Якось в розмові з моїм однокашником в управлінні, в якого тоді було порядка десяти тисяч гектарів землі, він в якийсь момент відвертості сказав: оце б тисячу гектарів, але щоб на тій тисячі робити те, що я хочу. Оце був момент істини. Коли ми справжні, коли ми буваємо відверті з собою, коли ми живемо так, як ми хочемо, і робити те, що хочеться, а не те, що вимагає ринок. І от в момент відвертості, да, краще одна тисяча гектарів, на якій ти робиш так, як ти хочеш, і отримуєш задоволення від кожного дня. І в десять разів більше, десять тисяч чи сто тисяч. Тут головне, якби збагнути, коли ти справжній. Життя одне, не повториться. Якщо розмінюєшся на масштаб, а зраджуєш себе. От де відвертість, от де справжнє життя. Філософія, так. Але хіба не з таких істин складається щастя? І не якесь високопарне, якесь захмарне, а те щастя щоденне, коли встаєш з радістю і лягаєш втомлений з надією. Такі думки посеред лісу. Всього найкращого вам.